Слухай, я не психолог, я не гуру. Я жінка, яка пройшла через свої тіньові сторони особисто, болісно і дуже глибоко. І повір, я знаю, що таке жити чужими правилами, чужими сподіваннями, боятися власних бажань, стидатися власних емоцій і не вміти бути чесною сама собою. Я знаю, що таке зраджувати себе неоднократно. І я створила цю гру не тому, що це модно, класно, прикольно, а тому, що це мене витягнуло з того стану, в якому я знаходилась. В паршивому, депресивному, темному, гнітючому стані. І я хочу провести тебе туди, де ти нарешті впізнаєш себе, згадаєш себе, з'єднаєшся з собою справжньою, не ідеальною, а такою, як є, де ти з'єднаєшся своєю силою. Тому що в тіні дуже величезна, величезна сила. Її головне помітити, побачити. І все. І я запрошую тебе на гру «Танець з тінню».